До травневих свят готові? Готові. І ми готові. І чекаємо на вас. Отакі у нас є моделечки Xiaomi Redmi чотирнадцять, це новиночки. Z T E-шки у нас є Redmi A три, бюджетні варіанти, Redmi чотирнадцять C, Poco C сімдесят п'ять з великою пам'яттю вісім двісті п'ятдесят шість. Дуже потужні Redmi Note чотирнадцять S з камерою двісті мегапікселів. Звертаю увагу, що всі моделі, які є на ринку України, у нас те ж саме можна замовити і дешевше, ніж де. А саме Apple, Samsung, Xiaomi, OnePlus, Google Pixel, Tecno, Vivo, Z T E, Motorola, Honor, Sigma, Realme, Infinix, Honor, Doogee, Oukitel, Blackview і многі, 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 многі інші моделечки. Також звертаю увагу, не забувайте про свої дідусі, бабусі. Є у нас і також дзвонилочки. Також безпрецедентна акція актуальна до травневих свят. А саме Redmi чотирнадцять C не клепту-, не комплектується, деякі інші моделі не комплектуються блочками. А, а ми від магазину даруємо вам подарунок такий потужний дванадцятимісячну гарантію блочок. Те ж саме на всі моделі даємо безкоштовне захисне скло. Спішіть, чекаємо на вас. Не забуваємо про аксесуари, телевізори. Дуже великий вибір аксесуарчиків. Всіх з наступаючими травневими святами. Йдіть до нас.